Щас я знайду вірш, про який я ржу, що я поет-пророк. Щас. Е, Ну, це верлібр, тобто це можна буде слухати, е, не напружуючись. От, е, вот. От, е, він такий, знаєте, цей, на, на злобу дня. Я ж не думала, що воно так буде. Була я колись на весіллі, і батько нареченої читав вірша для молодих. Мені було погано, я пила і намагалася не слухати той вірш, щоб утримати свій багатий внутрішній світ всередині. Сонце фігачило в очі до сліз. Промовець сказав, пробиваючись через мою подушку небезпеки: «І щоб ви були разом, як заповідала віща Касандра». О, папа, подумала я, зненацька протверезівши, поганяй на яму. Віща Касандра віників не в'яже, і Деїфоби, Гектори, Гелен живуть, не скніють. І негайно випила. А минулого року моєму мужику стукнуло тридцять три, і його батько сказав: «Сина, ти у віці Христа, а Христос у тридцять три, знаєш, що він ого-го у тридцять три?» Вмер, ледь не вякнула я. У тридцять три він вмер, Христос воскрес, і ти зможеш. Спасіба, слабо вякнув мій мужик, і ми негайно випили. Епохи міняються, троє падають, триває хресна путь. Батьки однаково бачать у дітях Бога і від великої любові несуть дичину. Може, колись мій мужик, з днем народження, до речі, скаже нашим імовірним дітям: будьте ж ви, діти, успішні, як Ілон Маск, і ми негайно вип'ємо. Сподіваюсь, Маск до того часу не скурвиться, а то вийде тупо.